Рамудрість прості, вислухаємо святи Іван ліями, Русим, і духові Твоєму, від матей святе Іван для читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням. істинно кажу вам: усе, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Істинно кажу вам ще раз, коли двоє з вас зодяться на землі просити, щоб там не було, воно буде їм дано Отце моїм небесним, бо де двоє, або троє зібрані в моє ім'я там, я серед них. Тоді підійш, підійшов Петро і каже до нього, Господи, а коли мій брат зрішиться проти мене, скільки разів маю Його простити, і чи маю до сім разів прощати. Ісус промов до нього, не кажу тобі до сімох, а сімдесят Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Все, що зв'яжете на землі, буде зв'язано на небі, каже Ісус. До своїх учнів. І Він каже, де двоє троє зберуться, моє ім'я, там я буду посеред них. Христос звертає нашу увагу, що ми, люди, ми не покликані жити в спільноті. І Він каже, щоб я був між у вас має бути двоє троє. Господи, ти до мене самого не прийдеш, прийде Господь, але це тоді, коли Він тебе кличе. Бо перший раз, що в нас починається всередині, є перша, найосновніша най та Божа ласка, яка починається, це є та спонукаюча ласка, яка тебе починає зрушувати з місця мертвої точки, тебе зрушувати, щоб ти йшов, щоб ти йшов до Бога. А щоб прийти до Бога без ближнього ти не можеш до Нього прийти. Бо навіть коли тебе треба похрестити, треба, щоб був священник. А ще треба, щоб був хрестний тато і Хресна мама, все, мають тобі троє в ім'я Господнє. І коли Господь Бог говорить нам про це, що ми покликані до спільноти, до, до, до соціального життя, і каже, що зв'яжете на землі буде зв'язано на небі. Царство Боже це теж спільнота торжествуючих людей, які прийшли до спасіння. Що таке пекло? Це спільнота одиноких, розірваних, віддорваних, окремих. Це спільнота одиноких. Це ті люди, які не можуть жити з кимось, не можуть жити у суспільстві. Їм всі не підходять, їм всі не здалі. Починаючи від того, коли почалося будувати подружнє життя. Чоловік не здали, або жінка не здала. Все не здали. Діти дервують сусіди не здалі, всі не здали. люди, які не можуть жити у спільноті, двоє-троє. Ми ж ними нема Бога. Якщо в тебе нема ні друзів, нікого, якщо ти не можеш збудувати сім'ю, ти в спільноті одиноких. Ви скажете, а монахи, а монахи живуть в спільноті, спільноті. То, що вони окремо кожен має свою келію, але це є спільнота, вони так і називаються брати. А в жіночому монастирях сестри. Є сестра настоятелька і сестри, всі одна перед одно в рівні сестри. Одна одну любить, шанує, одна за одного переживає. Це є Монастирі, це є найпершіша ознака здатності жити у спільноті, разом трудитися, разом молитися, відпочивати і радіти життю. Життя у спільноті. І каже Господь, все, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язано на небі. Можна це просто так, якби знаєте, за, зациклити на подружжі, то воно не так, не тільки на подружжі. Бо якщо в тебе є дуже добра міцна сім'я, чудесно. Якщо в тебе є друзі, з якими ти, на яких ти можеш покластися, з якими ти зустрічаєшся, у тебе душа радується, в тебе є друзі. Це є ознака того, що ти можеш жити у спільноті. І коли ти. Любиш людей, коли люди люблять тебе, бачать, розумієте, це вже тобі є дзвіночок, що все добре, слава Богу. Іде двоє Троє зберуться в моє ім'я, там я буду посеред вас. І знаєте, як найбільше Господь Бог тішиться, коли ви сідаєте обідати, двоє троє вас, хатних і хтось старший. Господи Боже, благослови нам цей стів ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Це чудесно. Тому молитва до обіду, вона не просто поблагослови, Господи, мені цей борщик, оцей салатик, цей кусок хліба, щоб він був святий. Ні. Не на це. Не на це. А ви що засвідчити Богове спільноту? А як я сам, то я маю молитися? Чи не треба? Треба. Ім'я Отця і Сина, і Свята Духа, я хочу до тої спільноти. Я не хочу бути один. Я молюся, Боже, бо я хочу до Тебе. Я хочу жити в спільноті. І іменно через Господа Бога ми можемо утворювати ту здатність до життя вічного у Царстві Божим. Здатність жити в спільноті. Як вам тут у цім світі ніхто не подобається всі не здалі то в царстві Божому місця для вас нема, бо там таких нема всіх не здалі. Там всі добрі, але не для Тебе, бо ти не мав на землі нікого, з ким би тобі було добре. Тому поки в живі, думайте, будуйте спільноту, зв'язуйте себе друж... дружніми відносинами. Готуйтеся до подружжя, утворюйте подружжя, для Бога це дуже є важливо. Бо навіть підніс його до, до, рівня, до рівня святої тайни. Свята тайна подружжя. Користайте з кожної можливості, кличте Бога у все своє життя. Що б ви не робили, де б ви не йшли завжди моліться. Будуйте спільноту і ходіть до церкви. Коли ти йдеш до церкви, ти засвідчуєш Бога, що ти належиш до спільноти, яка зібралася в ім'я Твоє. Де двоє троє моє ім'я, там я посеред вас, чуєте? А в неділю збирається трохи більше, як двоє троє. І ти належиш до тої спільноти. Ти вже маєш завдаток життя вічного. Не пропускайте недільну службу. Бо вона зробить вас також учасником Царства Божого. Нічого не робити, прийшов просто до церкви, і ти вже декларуєш свою гідність бути у Царстві Божому. То має Бога слухати, нехай слухає. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!